Вітаю усіх, хто налаштував свої приймачі на нашу хвилю на часі програми «Віч на віч». Перед мікрофоном Олександр Блажко. З початку опалювального сезону комунальне підприємство «Вінницяоблтеплоенерго» продовжує процес інтеграції альтернативних технологій, чим здешевлює собівартість послуг. На сьогодні 48 котелень із 67 дооснащені котлами, що працюють на твердому паливі. Якої економії енергоресурсів вдалося досягти, які перспективні напрями альтернативної енергетики будуть впроваджено на підприємстві в поточному році, про це ми і будемо вести бесіду з його керівником, генеральним директором підприємства Андрієм Ковальовим. Тож залишайтеся з нами. Вітаю вас, пане Андрію, у нашій студії.
Доброго дня.
Перше питання, зрозуміло, як працює ваше підприємство в умовах воєнного стану та з якими, можливо, проблемами ви стикнулись під час опалювального сезону та як швидко вони вирішувались?
Ну, насправді, у нас базова проблема зараз у всіх нас – це війна. Підприємство працює зараз в умовах військового стану. Ми розуміємо, що ситуація як і в державі, так і на нашому підприємстві досить складна і напружена, але при тому, дякуючи персоналу, який на підприємстві, не можна сказати точно, не жаліючи своїх сил і часу, витрачає, професійно працює. Я думаю, що і ми спораємося з усіма викликами, які перед нами зараз стоять. Станом на зараз підприємство, майже ми пройшли екватор опалювального періоду, і можна сказати відповідально, що станом на зараз ми виконуємо всі взяті на себе зобов'язання. Саме головне – це надавати якісну послугу. Ну, звичайно, що враховуючи ті умови, які у нас є. Викликів багато, їх відчувають на собі і вінничани, і мешканці Вінницької області. Це і постійні відключення електроенергії. Ми розуміємо, що для того, щоб котельня працювала, потрібно, щоб працювали насоси. Якщо у разі відключення, наприклад, у нас є об'єкти, то місто Козятина, у нас відключення триває по 16 годин, Северинівка 10-12 годин. Тобто в середньому по Вінницькій області у нас майже по всіх котельнях, за виключенням міста Вінниці, тому що тут у нас є великі об'єкти, такі як Піроговська лікарня, дитяча обласна, онколікарня. Тут у нас графіки відключення там 2, 3, 4 години на добу, а можливо і навіть і без відключень. Тобто в Вінниці ситуація більш стабільніша, ніж в Вінницькій області.
Пане Андрію, 48 котелень із 67 дооснащені котлами, що працюють на твердому паливі. В яких громадах насамперед була проведена ця робота та чи забезпечені котельні відповідною сировиною?
Ну, в цьому році ми попрацювали, слава Богу. Чесно кажучи, ми провели велику кількість модернізації і реконструкції. Ну, для прикладу, місто Козятин. Там майже з нуля ми побудували нову котельню, встановили два котли потужністю 6 МВт, велика, велика така котельня, яка працює зараз на альтернативних видах палива. І такі самі проекти ми були реалізовані в місті і Погребищі, в місті Вінниці. Великий проект Мічуріна 32, це у нас котельня ендокринологічного диспансеру. Просто можна багато перераховувати, але наведу просто один приклад, що дає по факту встановлення котлів на альтернативні види палива і модернізація відповідних об'єктів. Ну, для прикладу, ми вклали в повну модернізацію трьох об'єктів, які були закольцовані на одній тепловій мережі на мікрорайоні Корея. Це у нас МЧС, Інститут культури і тубдиспансер. Ми вклали 6,5 мільйонів гривень в модернізацію, тим самим зробивши ці об'єкти автономними. Мережа, яка була у нас воздушка майже кілометр, була законсервована, де у нас були величезні втрати кожного року. І економічний ефект від запровадження цих заходів склав 8,5 мільйонів одного опалювального періоду. Тобто фактично за 9 місяців ми повністю окуповуємо проведену модернізацію цих трьох об'єктів.
А от загалом, скільки коштів було освоєно на закупівлю ось саме твердопаливних котлів, хто вам в цьому допоміг і хто надав ці кошти?
Насправді в цьому сезоні ми розраховували лише на тариф, на наші обігові кошти, на нашу амортизацію, на нашу інвестпрограму. Ми вклали більше 10 мільйонів на саме процеси, пов'язані з модернізацією наших котелень. Вперше ми встановили, я думаю, і в котельнях в Вінницькій області це теплові насоси. Це такий надсучасний захід, який ми впроваджували вперше на теренах Вінницької області. Він себе дуже чудово показав. Я думаю, що в найближчі часи ми будемо продовжувати саме працювати з тепловими насосами. Це практика передових європейських країн.
Тобто фактично на котельні працює і збережений газовий котел, і котел, який працює на альтернативному виді палива, так?
Так, взагалі ми маємо розуміти, що має бути диверсифікація. Тобто от ми бачимо зараз сьогоднішні умови. Ну, не дай Боже, прилетіло би на газорозподільчі мережі, да, була б відсутність би газу. Ми мали б можливість працювати, наприклад, на брикеті, щепі, пелеті, тобто на альтернативних видах палива. Так само не можна сказати точно, що можна відмовлятися і від газу, тому що в разі, якщо була б якісь перебої з постачанням альтернативних видів палива, ми завжди можемо працювати на газу. Крім того, при температурі нижче 5 градусів морозу, все одно ми будемо в будь-якому випадку допалювати газом.
Може, з часом газ буде альтернативою?
Да, можливо і так.
А за вашою оцінкою, вироблення теплової енергії за рахунок використання альтернативних джерел впливає на здешевлення тарифів для споживачів чи ні?
Знову ж таки, один з останніх прикладів – наша котельня, де ми встановили додаткових два котли по 0,6 МВт з використанням альтернативних видів палива, зменшила собівартість виробництва одної гігакалорії з 3200 гривень за одну гігакалорію до 2300 гривень. Тобто фактично на 25-30% ми здешевшили виробництво одної гігакалорії. Тобто так, звичайно, дешевше. Але тут впливає якість. Якість деревини, яку ми отримуємо на своїй котельні. І от тут у нас є теж певна кількість проблем.
А щодо екологічних проблем тут все гаразд, якщо ми використовуємо альтернативні види палива?
Ну, вони зменшують навантаження на екологічну систему, тому тут з одного боку ми економимо на викидах СО2, але з іншого боку ця деревина має десь взятися, ми маємо зайти в ліси. І тут же питання до облагролісів, держлісів, наскільки вони відновлюють ті посадки, які фактично вирубують, для того, щоб ми мали сировину.
На вашу думку, як все ж таки в перспективі розвиватиметься альтернативна енергетика? Назвіть, можливо, її перспективні напрями і з прив'язкою безпосередньо до вашого підприємства.
Ну, однозначно, ми маємо працювати більше з такою альтернативним видом палива, як щепа, тому що при час використання щепи чи пелети ми використовуємо, перш за все, зменшуємо фонд оплати праці, тому що процес автоматизований, подача саме сировини в котли. Однозначно, це теплові насоси, з якими ми маємо працювати, і їх виводити на новий рівень, це 100%. Ну, технології не стоять на місці, треба відслідковувати найпередові технології, які у нас є в Європі, наших польських сусідів. У них дуже багато передових різних технологій.
А, до речі, закордонні партнери вам допомагають в цьому плані модернізації насамперед? З ким ви тут співпрацюєте, можливо?
Тут багато станом на зараз є в Україні міжнародних організацій, це USAID, тобто це Червоний Хрест, це ПРООН, це організації, з якими ми зараз, це багато різних грантових організацій, які надають грантові кошти. Станом на зараз ми ведемо велику кількість перемовин з цього приводу, але ми розуміємо, що в першу чергу станом на зараз допомагають тим регіонам, які все ж таки постраждали найбільше, тому що це і Харківська область, і Київська область. Ми розуміємо, що там взагалі є об'єкти, які зруйновані на 100%. Тому якщо ми говоримо про Вінницьку область, то, слава Богу, у нас Принаймні по тим об'єктам, які безпосередньо мені підпорядковані, у нас, слава Богу, все в порядку.
А от за вашою оцінкою, скільки часу та грошей вам необхідно для проведення повної модернізації діючих котелень на підприємстві, яке у вас?
Ми в минулому році вперше запровадили, принаймні до того часу, як я очолював це підприємство, я очолюю його трохи більше одного року, в середньому витрачалися на інвестиційну програму від 2 до 3 мільйонів гривень. Ми вперше вклали в тариф 15 мільйонів на модернізацію, тому що я чітко розумію, як і фахівці нашого підприємства, що кожна вкладена гривня, вона окупиться 2 гривнями економії в подальшому. І це буде з кожним опалювальним періодом. Просто дивитися за тим, як занепадають твоє обладнання, і коли воно має вже коефіцієнт корисної дії не більше там 80%, хоча ж сучасне обладнання це вже за 94-96, тому дійсно ми в наших планах модернізуватися. Ну так, для прикладу, у нас є велика котельня, одна з наших найбільших, це Амосова, котельня на вулиці Амосова. Там стоїть 4 потужних в місті Вінниці, 4 потужних котла потужністю 6,5 МВт.
Це в місті Вінниця, так?
Ми працювали з Міжнародним банком інвестицій, є попередні перемовини. В середньому вартість модернізації цієї котельні буде складати від 4 до 8 мільйонів євро, в залежності від того, на яке обладнання саме ми будемо встановлювати. Тому ми беремо тільки один об'єкт, тобто це 400 мільйонів.
А загалом, скільки коштів ви сьогодні витрачаєте на закупівлю, скажімо, альтернативних видів палива, якщо говорити про порівняння з газом?
Ну, у нас станом на зараз ми вийшли більше за 50% ми працюємо на альтернативі, тобто це найкращий показник за останні роки. Ми зазвичай працювали на 40% максимум, 60% це був газ. Тобто, якщо ми рахуємо, що нам за опалювальний період ми споживаємо до 25 тисяч метрів кубічних деревини, то це ми розуміємо, що це близько 60 мільйонів гривень ми витрачаємо на альтернативні види палива.
А от все ж таки, за яких умов ми можемо повністю відмовитись від споживання блакитного палива? Може таке бути, як ви гадаєте?
Насправді, на моє велике переконання, така держава, як Україна, і я читав багато досліджень, і була практика ще 80-х, 90-х років, коли ми повністю забезпечували себе власним видобутком. Тому я впевнений, що при правильній постановці питання, при відповідних інвестиціях в цю галузь ми можемо спокійно вийти на власний видобуток. А якщо ми говоримо про власний видобуток, то собівартість того газу буде значно менша, ніж те, який ми реверсом експортуємо з Європи. Зрозуміло, що з Росії ми вже, я впевнений, ніколи газ отримати не будемо, і слава Богу.
Але при тому треба збільшувати власний видобуток. Ну так, для прикладу, зараз ми працюємо по тарифу для населення, у нас 7 тисяч гривень за тисячу метрів кубічних, ну там більше трошки, ніж 7 тисяч. Тому якщо ми беремо газ по такій дешевій ціні, то працювати з населенням, виробляти гігакалорії дешевше, ніж я буду використовувати навіть альтернативні види палива. Зрозуміло, що держава дотує, тому що держава сказала, наклала мораторій на підвищення тарифів. Це, до речі, для нас теж станом на зараз є дуже непроста тема. Але при тому вона пообіцяла компенсувати ту різницю від реальної собівартості виробництва одної гігакалорії. Станом на зараз ми цю різницю не отримуємо, і це теж значно, ну, як то сказати, поставило нам перепони в здійсненні наших планів щодо модернізації нашого підприємства, тому що тільки станом на зараз у нас 35 мільйонів невиплаченої різниці в тарифах з боку державного бюджету.
До речі, ви згадали про населення, воно на сьогодні вам заборгувало значну суму щодо наданих вами послуг.
Якщо ми говоримо про населення, то в структурі нашого тарифу лише 12% це населення, 85% це у нас бюджетні організації. А населення, насправді, я дуже вдячний тим, хто зараз дійсно вчасно розраховується за комунальні платежі. Населення нам винне близько 5 мільйонів, це стала величина, вона, в принципі, з року в рік майже одна та сама. 85% у нас станом на зараз є розрахунки по оплаті комунальних платежів. Це хороші показники, насправді, враховуючи військовий стан і те, що велика кількість людей, особливо жінок і дітей, вони виїхали за межі України.
Пане Андрію, зі зниженням температури повітря енергетики почали вимикати світло на тривалий час. Саме в таких умовах на котельнях вашого підприємства, можливо, стануть в нагоді пересувні мобільні генератори. Наскільки ви ними забезпечені на сьогодні?
Ви знаєте, слава Богу, на початку військових дій ми неодноразово просили виділити нам кошти і попереджали про те, що підприємство майже на 0% насправді забезпечене генераторами. Не те, що пересувними, а взагалі генераторами. Станом на зараз ми отримали 3 мільйони субвенції з бюджету Вінницької міської територіальної громади, 5 мільйонів з обласного бюджету і за підтримки Вінницької обласної військової адміністрації. Тобто ми за станом на зараз більше 50% своїх об'єктів, перш за все, це наші великі всі лікарні. Тобто всі лікарні, які є по місту Вінниці, вони всі забезпечені генераторами потужністю від 30 до 200 кВт. По Вінницькій області наші психоневрологічні інтернати, теж центральні районні лікарні. Я би сказав, на 50% забезпечення. Ми ще працюємо над тим. Крім того, ми намагаємося домовитися з територіальними громадами, які закупили для своїх територіальних громад генератори, підключатися до їхніх генераторів, наші матеріали, наше пальне, але ми підключаємося до їх існуючих генераторів. Теж є така практика. Крім того, ми закупили декілька причепів і встановили на них наші генератори. У разі, не дай Боже, блекауту, ми маємо можливість одним генератором опалювати принаймні два об'єкти, які десь поруч розташовані.
Тобто такі мобільні генератори.
Мобільні генератори теж. Ми теж з ними працюємо. Ми цей варіант теж передбачили, і тому станом на зараз ми, можна сказати, в значно кращій ситуації, ніж було на початку опалювального періоду.
Ну, можливо, про перспективу, які об'єкти соціальної сфери в громадах та в яких громадах, можливо, найближчим часом отримують відповідні генератори для роботи своїх котелень. Є що в планах?
Станом на зараз у нас є робота по Барській центральній районній лікарні, там, де станом на зараз вже не встановили ми генератор. У нас є напрацювання по Тульчинській центральній районній лікарні, по Жмеринській центральній районній лікарні. Це ті заклади, з яких ми найближчим часом ми сподіваємося, що ми отримаємо генератори. Крім того, ми ж активно працюємо і з донорами, все одно нам було, ну, принаймні є певні домовленості, що в лютому ми отримуємо певну кількість генераторів. Зараз, я знаю, у нас з Данії їде великий генератор пересувний потужністю 50 кВт. Ми встановимо його на Тиврівську центральну районну лікарню, тому працюємо те, що в наших силах.
А, до речі, щодо потужностей, і оптимальна потужність генератора, яка вам необхідна на сьогоднішній день?
Станом на зараз нам потрібна найбільша кількість генераторів, це потужністю 20, 30 і 40 кВт. Тобто всі великі і всі маленькі ми вже маємо, нам потрібні от саме така середня потужність.
А які їх основні функції от таких великих генераторів? Для чого вони необхідні?
Забезпечувати на самій котельні роботу насосів циркуляційних, які систем подачі повітря, систем витяжок, для того, щоб ми по факту котельня сама могла виробляти теплову енергію і транспортувати її безпосередньо до закладу. Це механізмами циркуляційних насосів. Ми також встановлюємо АВРи для того, щоб зменшити ту пускові токи, які потрібні для того генератора. Тобто, ну, насправді багато різних механізмів ми задіємо, що враховуючи відсутність достатнього фінансування, ми намагаємося через якісь технічні рішення знайти той чи інший варіант. Головне, щоб заклад, який ми опалюємо, отримував Тепло, а навіть в випадку блекауту, хоча б ми маємо в закладах можливість зберегти саме мережі, тому що ми розуміємо, на вулиці, не дай Боже, мінус 10, у нас є заклади, де проходять воздушні мережі подачі тепла, і в разі, якщо температура буде мінус 10 2-3 години, то це вже мережа може трохи підмерзнути, не дай Боже. Тому потрібно, щоб була постійна циркуляція.
Під час минулих з вами ефірів ми говорили про зниження температурного режиму в помешканнях мешканців. Скажіть, от зниження саме цього показника, він впливає на витратну частину роботи вашого підприємства?
Ну, насправді, тому що якщо впливає, ми якщо зменшимо температурний графік, за яким режимом ми працюємо, в тарифі у нас порахована певна кількість гігакалорій, які ми маємо виробити за рахунок опалювального, за часу проходження опалювального періоду. І в цій структурі сидить і фонд оплати праці. Тому якщо ми виробляємо гігакалорій менше за рахунок нижчого температурного графіку, то відповідним чином в міжопалювальний період підприємству не вистачить коштів на, коли котельні не працюють, на проходження міжопалювального періоду саме на модернізацію котелень, мереж і всього іншого, в тому числі на оплату праці для працівників, які працюють на підприємстві. А станом на зараз їх більше 500.
А от щодо облаштування багатоповерхівок лічильниками обліку тепла, така робота проводиться?
У нас всі будинки, які ми обслуговуємо, їх по місту Вінниці, до речі, небагато, трохи більше 30, вони всі стоять загальнобудинковими лічильниками на тепло. Тому у нас 100% облік.
І, можливо, останнє питання, яке стосується того, що опалювальний сезон наразі триває, ми пройшли вже екватор, зима начебто така стабільна, не сувора. Що в перспективі, як ви гадаєте, ми пройдемо опалювальний сезон нормально?
Я думаю, що з Божою допомогою все у нас вийде, все буде нормально. Треба вірити, підприємство готове, запаси є, паливо, альтернативних видів, у нас всі котельні готові, персонал висококваліфікований, генератори, слава Богу, маємо. Тому, думаю, головне, щоб хлопці у нас там ЗСУ трималися, і думаю, що а ми тут точно вже будемо триматися, бо їм там в тисячі разів важче.
Дякую вам, пане Андрію, за змістовну розмову, а слухачам нагадаю, що це була програма «Віч на віч». В ній брав участь генеральний директор комунального підприємства «Вінницяоблтеплоенерго» Андрій Ковальов. Йшлося про роботу підприємства в умовах воєнного стану, хід опалювального сезону, запровадження альтернативних видів енергії. Розмову вів журналіст Олександр Блажко, звукорежисерка ефіру Оксана Кравчук. На все добре.